Диви, акула! Йоханий! Іди геть! Ух ти, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Не пливи сюди до мене! Не пливіть до мене! Третя зона — це вам не хухри-мухри, так що виглядає вона уже погано. Оці штуки мене зустрічають уже не класно. Ух, йо, диви, тут і лава, і обсідіан. Тут лава під водою, ви що, на приколі? Ох, йох! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на таку чудову мапу, в якій нам доведеться дуже багато плавати, вбивати різних монстрів підводних і пробувати прокачуватися. В общем-то, що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою вибір складності, і зараз у нас по дефолту стоїть нормально. Ні, народ, ми будемо бігати на харді. Так, difficult hard. Що в нас тут? Інструкція. Інструкція, інструкція. Дякую за те, що купили монстри глибин. Ну, да, є таке. Дякую і вам. <laughs> Так, старт. О, оце тема. Ху-ху-ху, ти подиви. Вау, обалдеть, мені вже подобається. Так.
Ah, you're here.
Да, я тут.
<clears throat> You're here.
Я, я, я тут, да.
<clears throat> You're here. I'm Doctor Alan Columbus, but we've no time to waste.
<laughs> Сидить, кашляє. Так, це доктор Алан.
Follow me.
Окей. І він каже, давай, ти будеш йти за мною.
We built this research facility far away from anything dangerous. But alas, we were wrong.
Ага, ви вивчаєте глибини. Я поняв, я поняв, що ви їх вивчаєте, це хорошо.
Fish? Giant fish? No, aquatic monkeys have swarmed the remote parts of...
Риби, великі риби і атлантичні монстри з глибин. Каже, цих монстрів, в общем, треба буде мені вбивати, скоріш за все.
Ah, here's Sasha, our receptionist.
В смислі, хто Саша?
Oh, hello.
Так я Саша, а не ти!
Yes, uh, hello. Um, G D L Scuba Suit.
Він розказує про якусь проблему глибин і великих монстрів і те, що мені потрібно буде на них полювати.
Go, try it on. It's one, it's quite magical, uh, scientific, I, I mean.
І ти подиви, яка тут арморики є. А, і мені дали. А ну. Опа, одягнувся, супер. Ха, я тепер такий потужний аквалангіст. І є в нас три зуби. Давай візьмемо відразу два.
Marvelous.
На всякий випадок.
Now, follow me. I'll show you around the station.
Да, каже, йди за мною. В общем, чувак мені це розказав, що мені потрібно провести якусь е, таку, можна сказати, квест, тест і так далі.
Right, here is the door item. Beyond this door is your ta- deal with the monsters and bring those generators back online.
Треба, треба навчитись, навчитись.
When you're ready, Smith, of course.
Да, я готовий, братуха, погнали.
I would tell you where the... But chin up, just think of sushi or something.
Did someone say my name?
No, Sasha! I said sushi! I'll open the door.
<laughs> Суші будемо робити щас із риби.
Best of luck.
Ні, я то поняв. Опа. Ось мені відкрилась дайв-зона. Тут потрібно що робити? Чекай. І тепер ми зараз залетимо просто і будемо... О, я поняв. Ні, почекай, це вже на місію нам потрібно. Ні, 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 на місію я не готовий. Я хочу пройти, пройти тренування. Братуха, де мені тренування пройти? А, па-па-па-па. Ось до походу, да? Да, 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 походу, да. А ну погнали, мені треба, мені треба розтренуватися. Я ще не вмію користуватися цим тризубом. І як я розумію, він мені дуже буде потрібен сьогодні. Такс, тут я поняв. Окей. Ні, в принципі, в принципі, це easy. Так, це, як я розумію, якісь бомби, і не треба було туди натрапляти. Ох, йо. Ні, я в натурі нічого не вмію, погнали. Так, а, мені тут перепригнуть надо, ти прикинь. А як то зробить? Отако, сюди.
І тут easy. Отако. Ух йо, туди аж надо. Як то зробити? Так, почекай, надо стати отут. Отут, отако, сюди, погнали. Далі проходимо. Так, на бомбу не натрапляємо. Ну, це, правда, тренування, тут бомби не буде, але все рівно. Так, а куди мені далі? Ага, мені далі туди, окей. Let's go. Давай, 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 Санчелос. <gasps> Ух, йо, тихо. Куди мені далі? Ага, мені туди. Ну, в принципі, можна було перепригнути, можна було тако пройти, то не є проблемою. Такс. Саня. Опа, пропригнув. І можна сказати, що я пройшов, да? Я мав приземлитись тут, але не попав. Ладно. Тренування я розібрався. Я, в принципі, розібрався, що мені і куди треба. І тепер можна йти в дайвінг-зону для того, щоб валити справжніх монстрів. Це, скоріш за все, буде нелегко, але я справді постараюсь. Тому let's go! Так, кімната один, кімната два, кімната три. Ага. Там нема ще кімнат? Ні, більше нема. Тільки три кімнати. Окей. Ну, я сподіваюся, що я розберусь з цим всім. Тут ось я вже зомбаків бачу. О, скриня. Давай заберемо. Мені цікаво зрозуміти, де ж є ці монстри. У мене щас квест. Е, пройди зону один і вбий свого першого монстра. Що це буде за монстр? Чесно кажучи, я не знаю. І де він є, теж я не знаю. Але я бачу ось затонулий корабель. І я не проти знайти тут якісь скарби. Але скарбів я тут не бачу, йдіть геть всі. Саня, вали. Погнали звідси. Походу, вони ще десь не тут. Ті скарби. А, мені ось допоказує цею чорною полоскою, куди мені треба йти. Жесть. І ось до я приплив до якогось Титаніка затонулого. Вау, обалдеть. Ага, тут мені треба відкрити зелену штуку.
Hello, uh, it's Alan.
Е, здорово.
Uh, we can see on the radar that you're approaching the monster's nest.
Я поняв, що ти Алан, диви, які тут риби.
Just thought you could use some extra detail.
Каже, тут є багато монстрів, але вони маленькі.
We know the monster has been the source of numerous shipwrecks, and we think that it is possibly
Але, але будуть ще й великі. <laughs> Напевно. Каже, вдачі тобі, пробуй проходити. Тут кімнати закриті, але їх треба відкрити. І каже, удачі тобі. Правда, тут ось такі піран'ї є, і я, якщо чесно, не хочу з ними тусуватися. Так, що в мене відкрито? У мене нічого відкрито нема. Тут червоне, тут жовте. Ну мені тільки туди вих... виходить. Саня, щось ти вроді квеста проходив, а як грати так і не навчився. Окей. А, мені туди, да? Окей. Так, почекай, це ми звідти вернулись, тільки ми щас на поверхні, я поняв. Мені треба туди пройти. Окей. Це, в принципі, доволі легко поки що. Так, тут жовте все, тут же закрито. Йоханий бабай. А, ось ця дирка відкрита. Погнали. Так, тут вилазимо. Сюди. Опа! І ми відкрили жовтий проход. Ми всі жовті проходи відкрили. Почекай. А в який же ж мені з них треба попасти? А! Фу-ха-ха, так я вже знайшов на червоний прохід. Бемц. Ну і ось до червоний вхід, поняв. Давай до нього. І ось наша полоска нас веде, правильно? Ага, ні, це полоска веде донизу. Все, поняв.
Диви, акула! Йоханий! Іди геть! Іди геть! Диви! Диви, як вона дамаже! А я ж hard вибрав! А що тепер робити? У мене нема хп ні чорта. Як мені боса вбивати на харді то? Тихо. Блін, на що я той hard вибрав? Так, ідіть геть, сказав. Акула ще одна. Вона мене вбила! Обалдеть. Ні, добре, що я тут зареспавнився, а не на базі. Але як убивати цих хардових акул, я не знаю. А так це ж не бос ще навіть. Бо в мене квест вбий першого монстра, але ж... Ух ти йо! Ух ти йо! Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой! Не пливи сюди до мене! Не пливіть до мене! Я буду битися до кінця! Йдіть геть! Два сердечка! Ху-ху-ху-ху-ху! Диви, зарізала мене! Ну як зарізала, з'їла. Ні, походу на цій харді, братва, я буду щас помирати мільярди разів. Прикинь, нащо я вибрав той hard? Нащо я вибрав? Сидів би грав на нормалі мовчки. Сидів би мовчки грав на нормалі. Що ж ти начав, Саня, прикалуватися це? Ох, йо... Та диви, вона! Вона вбиває з одного удару. Ану, риби мої, де ви там? Я готовий вас вбивати. Ось тобі акула. А ось ще одна. Ти подиви, ти подиви, ти подиви, що робить! Так, валимо. Ще одна акула. Їх треба всіх убивати, бо вони припливуть потім і будуть мене дамажити зненацька. Пішла геть. Ох ти йо вас тут. Ох ти йо вас тут. Так, треба великого завалити. По-любому монстра треба бити. По-любому треба бити тільки монстра. Виносимо її, виносимо. Блін, о ні, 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 цього я не думав. Що так може трапитись? Ох йо. Жесть, як складно. Ультра нелегко, я би сказав. <laughs> Ха-ха-ха. Що робити? І в неї ж, походу, на складності складно, ще й більше хп, чим на нормальні. Нормальна це для звичайних хлопців, а складна це для серйозних корів. Погнали. Давай, дамажимо її. Я її відвів від усіх акул, але акули все рівно сюди припливають. Я її вбив! Я її вбив! На харді!
Well done.
Ух ти йо! Так, піднімаємося. Там стрілка була. Вали, Саня! Давай кудись просто. Сюди. Фух, обалдеть. Каже, повертайся додому. Ти знав, що мене чуть не вбили, ти. Чорт, пішов ти геть. Фух, пливем. У мене броня, диви, майже вся поламалася. Обалдеть. Ні, може мені дадуть нову круту броню, бо я, якщо чесно, в цій не готовий, блін, битися з другими монстрами. Це ж був перший, як я розумію. Скоріш за все, інші будуть доволі потужніші, правильно, Алан?
Oh, hello!
О, привіт, Саша!
Did you have a nice trip? Combat Wing is now ready for you. Also, you can spend any of the session treasures you collected to upgrade your suit.
Та я коли бився, я вообще в шоці був. Ти знаєш, на що ви мене підписали?
Just go to the ground.
Хто мене сюди послав?
Forget about suits, Sasha.
Ти носатий?
It's no time to be thinking about fashion.
<laughs>
There's only two more generators before we're fully compliant.
Який fashion, яка мода? Я тобі говорю, мене чуть не з'їли. Мене чуть не свалили, просто не, не захавали. Ага, у мене новий якийсь квест. Іди в зону два і вбий другого монстра. Ага, дякую. А є якийсь armor мені новіший? Combat Wing. О, сюди мені надо, я тут не був. Combat Arena, почекай. І Enchant Room. Вау.
Скаліченість? Це що таке? Вірність, тризуби, тризуби. І О У. Угу. Нічого не зрозуміло. І хвиля два. Так, ну на хвилю два в мене є тризуб. Як я понімаю, на комбат арені я буду зараз качати собі рівень. Чи ні, почекай. А як мені зачаруватися без комбат арени то? Типа вірність, тризуб і хвиля. Почекай, тут десь скаліченість була. Ось ось скаліченість. Наприклад, скаліченість. Третій level! Так у мене нема стільки левелів! Я не нафармив левела скільки. Блін, добре, що ви мені відкрили цю штуку, але я все рівно ще ні чорта не можу зробити. Я не можу зачаруватись толково. Ладно, погнали. Мені на level два, друзі. Я сподіваюсь, тут буде не так складно. Але щось сподіватися зарані, якщо чесно. Бо походу мені ще. Ой-ой-ой, медузи, диви! Я її вбив. Зато досвіда дало. Ну, правда, мало дуже, но нічого страшного. Погнали далі, мені треба дойти, походу, до ще якогось данжа, де буде наступний бос. Ух, йо, це що таке? Лол. Дивись, які тут риби різної, краби, все плаває просто. Вау. О, яка штука, яйце. Підберись. Диви! Росте нове! Я розбив яйце, воно нове росте, краб виліз звідти. Ха-ха. Так, ладно, мені треба розібратися, яку мені сторону. Ось, походу, я й приплив, да? Що ви мені хочете сказати?
Uh, hello? It's me again, Alan.
О, здорово, да, я розумію, що це ти, Алан.
You know, Commander meter is saying that you're really quite hot, so you must be about to enter the monster's lair.
Ти куди мене привів знову? Я знаю, що я класний гарячий чувак, але я не знаю, що мені тут робити.
This monster probably has and has incredible strength.
Логічно, що треба було підніматись, але...
I'd advise you to keep your distance and you enchanted trident.
Диви, завалив краба. Або дивись, яке тут є є.
Have you tried your armor?
Ні, народ, походу я щас попаду в якесь логово крабів.
Best of luck. Over.
Ну він там, скоріш за все, розказував, просто я англійського до кінця не розумію. От, скоріше за все, я попав в якесь логово крабів, і тут е, буде мені не, не класно, скоріш за все. Скоріш за все, це буде бос крабів. Якщо чесно, я не знаю, не знаю точно, але я вже бачу краба. Ну давай спробуємо завалити його. Да, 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 він не добрий. Він не хороший, він добре не хороший. Це не бос, я впевнений, бо б'є він слабо. Але, але часто. Малі краби теж дамажать. Почекай, а де великий? А, ладно, ладно, давай не трогати. Почекай, мені кудись треба. Мені кудись треба, мені треба відкрити жовті ворота якось. О, па-па-па-па-па-па-па-па. Як це зробити? Ну, єдиний варіант, який у мене є в голові, це забити цього краба. На. На. Ну, він, правда, не сильно дамажиться. О! Вбив! Бос! Так він босом був! Лол, що? І двері відкрились. Ну, я, в принципі, так і думав.
Generate the wing is now fully get back to our research.
Але ж це не кінець. Це тільки початок! Що прицепився?
Bye. Also, we captured this monster too.
А, це був кінець? Я так бистро пройшов?
It's fine.
Я так бистро пройшов? Треба було просто завалити краба і все. Ну ладно, давай повернемося до бази. Але просто, ну, чесно, я не знав. Да, в мене новий квест тепер: поверніться на субмарині до бази до... і поговоріть з Аланом. Ні, я це розумію, але невже так легко щось? Перший квест був в рази складніший, ніж другий. І левела я особо не нафармив. Ой, походу.
Oh, you're back so you
Да, я повернувся. Саша? Да, каже, ти дуже бистро. Я знаю, що я дуже бистро, бо ви щось мені завданку дали якусь легку.
Oh,
Угу, угу. Да, да, порозказуйте мені. Порозказуйте мені. Мені треба скаліченість сюди. О, тепер він буде валити, дай Боже. Так, нова якась зона три. Ага, і скоріш. О, да, екологія якась у мене відкрилася. Ну, що це таке? Дай подивимося. Нова штука. Так, туалет. Ні, ну туалет мені не треба, давай закриємо. Мені цікаво, що тут можна зробити. А, тут написано, ось саламон, ось тобі ще якісь рандомні риби написано. Ні, ну це я поняв. А чи буде щось. Ух ти йо. Асікси якісь, дивиться, шок. Нехило. Ні, це все потужно, але що мені це дає? Ну, я побачив, що є якісь асікси, а що вони роблять? То дайте мені тоді асіксів кілька, чи може я просто не туди пішов? А, так тут мільйон поверхів, диви. Тут мільйон поверхів, це просто шок. Диви, купа різної землі, разновидність землі. Круть, разновидність коралів, книга, автор, приготовлена тріска. Ну, давай заберемо, ну я правда не голодаю тут просто що. Погнали, подивимося, що в нас чекає в третій зоні. Мені здається, третя зона буде дуже хардова. І потім в мене відкриється оця штука. Relaxation Development. Щось там виробництво якесь. Що за виробництво, що воно може, я не знаю, але я пропоную шурувати вниз і йти до третьої зони. Третя зона — це вам не хухри-мухри, так що виглядає вона уже погано. Оці штуки мене зустрічають уже не класно. З першого цього. Просто з першого разу мені вже неприємно. Це, походу. Ох йо, якісь щурі водяні. Ну, то вугер, скоріш за все, але я не хочу з ним якось зараз контактувати. Я би хотів якось кайфанути от того, що я зараз це все пройду, але. Ух йо, диви, тут і лава, і обсідіан. Тут лава під водою, ви що, на приколі? О, диви, це Аполлон? Чи хто це? Коротше, чорт його знає, що це таке. Диви, якась ще ця підводна лодка. О, тут є скриня. І копійка якась. Куди їх дівати, я не знаю. Sunken якийсь. Ох йо, диви, що затоплене. Ну, понятне діло, що тут будуть якісь монстри жорсткі з такими штуками. Ох йо, ну, погнали, подивимося, що там. У мене є нормальний тризуб, щоб битись на скалічення. Я сподіваюся, що все буде супер. Надо було ще на вірність дозачарувати, але левела не було.
Hello?
О.
It's, it's Alan.
Да, да, привіт.
Alan Columbus. You, you remember me?
Ка, ти, ти, ти мене помниш? Кажу, да, помню, братух.
Seeing the
Я тут, я тут щось, якщо чесно, мені це вже добре не подобається.
that you're
Особливо тоді, коли ти починаєш зі мною спілкуватися. Коли ти починаєш зі мною спілкуватися, мені це взагалі не подобається.
Yes, and big lungs. Our aerobic mute sound sensor detected a lot of air disturbance, so this one probably has a big fan.
Коли йде дощ, можна підніматись. Тризубна хвиля. Ну, у мене є три зуби.
Either way, rain
А як підніматись? Почекай. А я не можу підніматись нормально. Почекай. Ти можеш підніматись, коли йде дощ. Диви, не можу! О, виліз. Це що? Це що за двіжуха? Ні, тут по-любому є бос, я тобі кажу. Є, тут по-любому є бос, але я хочу спробувати долізти до верхівки. Чи можливо це?
Ні, це, мабуть, неможливо. Ладно, пошурували. Ох, йох! Як з тобою битись? Так, тут вугрів повно, медуз всяких. Ідіть геть всі, ідіть геть. Надо очистити цю всю територію, особливо від оцих жовтих. Вони висушення накидують. А, тут дощ іде, я поняв. Значить, якось можна, але ти ж і плюєшся, дай Боже. Диви, вдарив! Я його зміг вдарити. На ти плюху. На ти ще одну плюху. Ух ти йо. Так, а ну, на тобі. Чи почекай, це не цей тризуб? Надо оцей закинути їй. Щас я її закину. На! О, він втонув! На! На! Ай-яй-яй, де тризуб? Ось до. Вірність треба було вкачати по-любому. Без вірності взагалі тяжко щас буде її вбивати. От з вірністю було би супер, я би накидував їй плюхи. Так. О, коротше, щось я перекинув трохи. Обалдеть, як з нею битись, я не розумію. Я знаю, з елітрами і дощом можна оцею штукою користуватись, але нема в мене елітр. В мене ще й броня майже зломана! Я не можу до неї достати навіть. Диви, вбив! Я її завалив! Я в натурі потужний тип, я її зміг завалити, братух. Але ти мені можеш якось допомогти звідси свалити? Я вже...
Area, so spa time.
Почекай, я звідки прийшов? Я звідти, да, прийшов? Да, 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 я звідти прийшов. Фух, слава Богу. Мапа. Volcanic Treasure Map. Тут, коротше, ще є якісь додаткові, походу, квести, які можна десь знайти, але по них не зрозуміло, куди мені треба йти точно. Тому давайте повернемося на базу, бо це просто шок. Фух. Алан, ти мене просто на якусь ерунду підписав. Це якийсь соціальний експеримент, я ще й свій тризуб просрав. Куди я його одів, я не знаю. Але я би, якщо чесно, хотів би одягнутися в броню.
Wow, all back online. And the relaxation and development room is now open too.
Почекай.
<laughs> It's full of dolphins. Also, Mister Columbus is waiting for you by the entrance.
Тут можна, тут можна потужну броню було відкривати, а я ерундою страдав. Почекай. Ага, ні, це за копійки, які в мене були, можна відкривати броню. Значить, копійок тут ще дуже і дуже багато. Але ж якщо я попроходив уже дайв-зони оці, то що ти хочеш мені сказати? Де мені взяти ще копійки? Проходити оці штуки, типа, шукати там скарби, да? Ну, з тобою побазікати не можна з Сашею. Тоді, виходить, мені треба в дайвінг-зону. Оця штука в мене так і не відкрилась. А, так ось є ще якась копійка тут. А ну, яку я не підбирав. Скоріше за все, їх тут ще дуже багато. Просто я в тому не до кінця розібрався.
Welcome back.
Да, welcome back. Да, братух, я це все розумію. Я хочу від вас свалити просто, бо це повний шок. О, не можна вилізти! Вилізти не можна! Ти подиви! Жесть. О, диви, ось до воно. Ви його сюди посадили? Обалдеть. Хух, друзі, ну на цьому, напевно, я і пройшов цей режим. Якщо він вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. І завтра уже буде кінець розіграша, і ви зможете дізнатися, чи виграли ви клавіатуру. Ну, якщо, звісно, ви брали участь в цьому розіграші. А щоб взяти, треба просто перейти в Телеграм. З вами був Саня, і всім пока.